Російські окупанти за час повномасштабної війни в Україні втратили 7018 танків. Свіжі дані оприлюднили у Генштабі Збройних сил. Якщо взяти до уваги, що корпус танка завдовжки майже 7 метрів, то виставлені один за одним понад 7 тисяч таких машин розтяглися б на 50 кілометрів. Це відстань від Києва, наприклад, до Обухова. Бойова маса танка у середньому 45 тонн. Це 6 дорослих слонів. Отже, 7 тисяч броньовиків будуть завважки як 42 тисячі слонів.
Ціна нового танка, до прикладу, Т-72, за даними з відкритих джерел, близько 2 мільйонів доларів. Може бути більше, залежно від комплектації. Та Росії у війні проти України, як бачимо, не шкода ані людей, ані техніки. І зрештою, з початку повномасштабного вторгнення найбільше танків російські окупанти втратили торік, у жовтні, коли активно штурмували Авдіївку на Донеччині. Тоді сили оборони знищили 521 ворожий танк.
Поступово плануємо і нашу роботу з партнерами на найближчі місяці. І травень, і червень мають стати часом активності заради України, заради того, щоб досягти наших завдань у цій війні. Чітко розуміємо, до чого готуються в Росії, що вони хочуть, під що збиратимуть солдатів в свою армію. І у нас всіх, у наших партнерів має бути сильна відповідь на російські операції, будь-які російські операції. Ми маємо перемогти у цій війні. Це історичний шанс України зламати російський реваншизм. І ми маємо цим шансом скористатися заради надійної безпеки для наших дітей.